Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Я хочу нагадати вам, щоб ви не забулися, наближаються свята, щоб ви не забулися зварити узвар, кутю. Може б я би забулася, наприклад, би що пишуть, Покажіть, як ви готуєте кутю чи то узвар. За узвар я зараз розкажу вам. Значить, на узвар. Ось я приготувала. У мене така каструля 5 літрів. Узвар я дуже люблю. От, приготувала я тут сушені яблука. От, пила клюква. Тобто журавлина ізюм у мене тут десь дві ложки. От, десь 5 приготувала. Можна більше кураги. Тобто сушені абрикоси, ось сливи. У мене в'ялені сливи не копчені, пахнуть гарно. Груш у мене немає. Але в мене є, я ще взяла шипшина. Якраз, якраз те, що треба. То забуваюся, то ліньки заварити шипшину, а зараз саме час заварити і шипшину. Значить так, оце я зараз легенько просто перемию. І все. Викладаю в кастрюлю, заливаю водою. Десь стакан покладу цукру і проварю його гарненько і відставляю. Відставлю і хай воно собі там настається. Оце спів цієї миски. У мене не повна миска в мене оцих сухофруктів. Буде пів, десь пів каструлі, як настоїться. Гарно так воно піддасть свої смаки, аромати. Тому я розвар я варю завчасно, десь за день чи то за півтора от до свята. Це так я варю. Ну, настоїться, буде дуже смачно. Як ви варите, напишіть мені, дівчатка, сухофрукти перемила, поклала сюди, залила водичкою, насипаю. Стакан цукру, можна більше, можна менше. Хто як хоче, можна взагалі не класти цукру. От. Це поставлю зараз, воно в мене провариться і відставляю. Відставлю і хай воно там саме собі колядує, дружить, віддає свої смаки, настоїться. і такий в мене буде узвар. З узваром розібралися. Звар поставила варити. Тепер розберемося за кутю. Знаєте, дівчата, коли в мене мати була жива, то вона варила сама кутю. Декілька разів я варила кутю. Потім, як з'явилася в магазинах, вже розфасована куття. На прилавках зараз і не дуже дорого воно коштує. Тут пакетику, будь ласка, зерно вам є. Макмелами готовича. Без мороки ізюм є, А я ще ось підготувала в мене журавина є, вишні сушені є, ось такі. Курага, хто що любить. Можна буде додати. А що найголовніше, що тут є інструкція, як що робити. Крупу треба промити. І все далі по інструкції. Готувати на повільному вогні 45 хвилин. І так далі, все. Так що нема нічого складного і буде дуже смачно. Ну Все рівно, чи ви. Тут промиєте, візьмете вдома, а, а все рівно ж ви її купите. А це ви просто готово купити в пакеті. Зафасоване все. І все буде з душею. Хоч куплена кутя буде, хоч ви самі будете ці всі інгредієнти збирати індивідуально. А так що головне з душею готувати і все буде смачно. Оце такі мої поради вам. І кутю я так само зварю. Люб... Лише я люблю кутю, знаєте? Щоб була не така, як плов розсипчаста, а люблю таку глизяву. То я гарненько проварю, щоб більшенько водички було. І ото понакладаю все, що я захочу, По сахарю, по... по солю. І все вийде, все буде смачно. Шо -шо? Я точно буду їсти, я таке люблю. Я каші люблю, але я ніколи не показую, як я каші готую. Я овсянку дуже сильно люблю. Дуже люблю, сподлівою. Пшеничну кашу люблю. Перлову люблю. Січку перлову люблю. Ячко. Оце таке, дівчата. Хочу подякувати, як завжди, за лайки. За коментарі, за підписки, дякую, що ви поруч зі мною завжди підтримуєте. Бажаю всім. Як завжди, всю найкращо, з наступаючими, всіх святами вітаю, всіх-всіх всі, дівчатка, всіх-всіх-всіх я бачу, всі коментарі, я все перечитую, стараюся поставити лайк. Я стараюся відповідати, хоч у месенджері, хоч так, під повідомленнями. Все я бачу, всіх я бачу, всі наведу, всіх я люблю От. і бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все найкраще. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. До зустрічі!